І так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ речей різних. Сьогодні дуже багато, тому швиденько розпочну. Дивіться, знайшов ось таку банку різних болтів, гайок. Кому цікаво, ціна за неї буде 100 гривень. І вона буде ваша. Далі є вентилятор, кулер якийсь такий 170 в діаметрі, центральна 70 і ширина 50. Крутиться, не перевірений. Номенклатуру тільки знайшов. Зразу вам показую. Ціна його 150 гривень. Далі ящик є 610 на 205 на 230. Ось такий грамезний для якоїсь техніки, щоб можна було зафіксувати. Кріплення є, фіксується замочком, повністю зовсім покрасити і це можна вцепляти. Ціна за нього 750 гривень. М'ясорубка ось така. Цікава, гарненька, красива. Ціна 135 гривень. Далі йдемо, є колеса. 150 діаметр, але проблема, як бачите, хтось десь щось ударив, десь щось вилізло. Тут ціленьке, це більш таке, хотіли, мабуть, міняти підшипники. Не хотіли розкручувати, а хотіли міняти. 150 діаметр, 12 ширина, 20 внутрі підшипник. Ціна 125 гривень. Ключ 100 гривень. Цей у нас буде 45. Кувалда почти 3 кілограми, 2900. Ціна за неї буде 200 гривень. Блинчики 400. Тут їх раз, два, три, 4, 5, 9 штук. 9 штук. Ось ціна за них хай буде 180 гривень. Вал 163 діаметр. Шківок п'ятерка 5 сантиметрів, ну, 50. Ціна за нього буде 170 гривень. Далі є такий бар на продаж, ціна 100 гривень. До вала є соті зажими для лез. Ціна їх буде 40 гривень штука. Далі є Нарізати лерка 3 четвертих, ціна 60 гривень. Цей у нас 150 гривень з перехідною втулкою. Викрутка в нас буде 30. Цей у нас 86 довжиною, 22 шириною, 12 товщиною. Ціна 40. Шківок від 24. Верхня сота знизу, посередині 24. Фіксується болтом. Двохручейний. Ціна його 165 гривень. Цей у нас буде 45, без штопора внутрі. Губки різні, 140, сразу кажу, всі різні. 140, 28, 14, 140, 270, 16, ой, 27, а тут взагалі цікаво, 135, а по товщині 27, 29, тому що різна. Ширині, вибачаю, ширині 27, 29, товщині 16. Ціна за губку 50 гривень. Так, є сверла, ось така купа. Ціна 120 гривень. Ці в нас якісь леза. Ціна буде в нас по 20 гривень. Цей у нас ключ на 13 з квадратами. Ціна 45, цей 45, цей 20, цей 50, цей 40, 40. Цей у нас буде 135, цей у нас 10, цей у нас 20, цей у нас 20, цей у нас буде 50, цей у нас буде 50, цей у нас 45, топор у нас буде 100, лезо на нього 100. Ключ у нас буде 150, шайба буде 25. Культяпка така, кому цікаво. Ціна 60, ключ 27 на 30 60, дві пружини будуть 100. Пилка без одного болта, а так зуба не вистачає. Ціна 40 гривень, пружина 380 на 27 товщиною двойка. Ціна 120 гривень. Цей агрегат для фізпідготовки. Ціна його Та хай буде 450 гривень, він буде ваш. Далі йдемо, що в нас тут є? У нас є ключ на 108, ціна хай буде 150 гривень, саморобний. Цей в нас буде 60, леркотримачі у нас будуть 230, перо у нас буде 30 гривень, ці в нас будуть 20 гривень, дві лірки у нас будуть 65, гайка у нас буде, хай буде 40, ключі, ось така купа 280, цей 5, 5, цей 40, цей 20, два сверла у нас буде 20 гривень, цей у нас 20 гривень, цей у нас 30, цей у нас 50, 45, 20, ключ на 19 40, цей 50, бур у нас 300 гривень, домкрат у нас буде 150, квадрат, прямокутник, ціна та 100 гривень, тиски 200 гривень, ці ключ для этого забув 50, ці два ключі буде 30, ці в нас будуть 50, 50, 50, цей буде 150, ці будуть по 40. Цей в нас буде 60, ці в нас по 100 гривень, як були, так і лишилися. Цей в нас буде 100 гривень. Дворники для этого, для десятки на Жигулі. Кому цікаво, ціна 50 гривень за штуку. Буде ваша. Руль є 80 довжиною. Ціна його буде 130 гривень. Цей у нас буде 30 гривень. Цей у нас для пилісос 100 гривень. Вал у нас буде 650. Тиски у нас будуть 1350, заварені, сразу кажу. Але рівненькі губки. Цей у нас буде 180. Цей у нас буде 650. Защита буде 20. Ну і каністра грамезна ось така. На зберігання якогось десь палива або мастила. Ціна за неї буде, ну, 380 гривень буде ваша. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче купити, напоминаю, можна звернутися на Viber Прислати фото того товару, що вам треба. І оплачуєте, і воно ваше. У нас іде повна оплата на карту, не часткова, повна. Можна, назбираючи декілька речей, потім відправити, але після повної оплати. Тобі ж оплачуєте, назбиралась купа. І після цього можна відправити як Укрпоштою, так і Новою поштою. Делівері є, якщо комусь дуже там треба. На цьому буду закінчувати. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, все те, що ви вмієте, можете і робите для мене. Дякую якраз за підтримку, за повністю все. Ті речі, які я не назвав там в відосі, можна назвати свою ціну. Не стісняйтесь, не бійтесь, називайте, будемо торгуватись. Більш-менш так. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.